Бажаю здоров'я всім, друзі. Я Тарас Мільчаковський, і це новий соціальний проект «Почути, зрозуміти life. Історія сильних людей». В цьому проекті я запрошую до розмови сильних особистостей, тих людей, кого зачепила війна справді і хто не зламався і не здався, попри всі труднощі, попри величезні втрати і страждання. Але головне не мовчати, тому що мовчання просто вбиває, а розмова полегшує, хоча б мінімально. Знайомтеся, друзі, у нас перша гостя – це Людмила Довган. Це є дружина героя, який загинув на війні, стріянка. Інтерв'ю повне з нею ви побачите вже наступного тижня. Люда, я висловлюю вам великий респект. Ви сильна, ви впевнена і ви просто прекрасна жінка і людина. Можна кілька слів від вас?
Дякую. Вітаю, вітаю, друзі, вітаю, люди, українці. Ну, дійсно, я згідна з Тарасом, ми повинні, кожна людина не повинна мовчати про будь-який свій біль, будь-якого характеру, а тим більше не мовчати, не замовчувати війну, деталі війни, про те, що відбувається у нас в кожного в суспільстві, в кожного в сім'ї, практично, в кожної другої, і особливо там, де стаються втрати рідних людей. Тому ми повинні про це говорити, розказувати, ділитися. І цим самим ми не тільки замовчувати будемо, а цим самим і буде кожному хоч трошки повинно бути краще і легше, особливо згорьованим людям, особливо ті, що втрачають, втрачали і втрачають, і, на жаль, будуть втрачати близьких людей. Про свою історію та про мою історію ви почуєте, ще теж розкажу, поділюся. І я дуже надіюсь, що вона комусь буде, стане, надихне когось, комусь візьметься це до уваги, щоб зробити, може, по-іншому, щось краще. Але головне, діліться, розказуйте.
І не мовчіть.
Не мовчіть і не будьте на самоті зі своєю проблемою, своїм горем, своїм болем.
Друзі, наші зустрічі будуть відбуватися у пабі «Кабан». Це ветеранський бізнес. Дякую нашим друзям, особливо подяка Назару Фоміну за сприяння у веденні цього проекту. Почуємось, побачимось.
Дякую, до побачення.